Аналітика – це очі й мозок вашої реклами. Вона показує, що реально працює, а що лише з'їдає бюджет. Це момент істини. Тут видно, які кампанії тягнуть вас уперед, а які тягнуть на дно. А ще аналітика – це ключ до оптимізації, бо механіка дає нам налаштований болід. Але тільки аналітика підказує, коли натиснути на газ, коли переключити передачу, а коли загальмувати. І от з цього моменту ми починаємо розбиратися, навіщо нам аналітика, як правильно виставляти цілі і як зробити так, щоб кожна цифра працювала на результат. Аналітика має три головні завдання. Перше – бачити ефективність, тобто скільки ми вкладаємо і скільки заробляємо. Друге – знаходити слабкі місця, тобто де витікає бюджет, які кампанії вигорають, які аудиторії не заходять. І третє – масштабувати перемоги. Тобто, коли ми знайшли працюючу зв'язку, аудиторія плюс креатив плюс стратегія ставок, аналітика підказує, що ось це можна заливати більшими бюджетами, це можна дублювати, можна масштабувати, можна працювати в цьому напрямку. Ціль аналітики проста – це прибрати хаос і зробити так, щоб кожен рекламний долар відпрацьовував як інвестиція, а не як лотерейний білет. Після того, як ви визначили цілі аналітики, виникає таке болюче питання, де брати ці дані? Бо якщо дані збираються криво, то й висновки будуються криві. Для цього, да, ми з вами розібрали опору про трекінг, також опору про звітність. Але я ще хочу підкреслити важливість ось саме цієї аналітичної інфраструктури. Тобто це ваш такий пульт керування вашою рекламою, вашою трафік-системою, вашими продажами, щоб четверта Google аналітика була якісно налаштована, щоб пікселі були якісно налаштовані, щоб були підключені ей пі ай конверсії, щоб в сі ар ем-ки вам показували не просто ліди, а їхні статуси, де не квали, а де реальні продажі з яких лідів. Щоб також це все можна дивитися було в динаміці, там, можливо, в Looker Studio, можливо, в Power бі ай, чи прямо в Google таблицях, щоб дані там вносились кожен день, там завдяки автоматизаціям, щоб це все було видно в динаміці. Без ось цієї аналітичної інфраструктури, налаштованої якісно, ваша реклама дуже-дуже швидко закінчиться. В кожному бізнесі, в кожної бізнес-моделі є ключові кей пі ай. В рекламних кабінетах там сотні різних метрик. Можливо, багато з них ви навіть не розумієте навіщо. Тому потрібно орієнтуватися десять-п'ятнадцять ключових кей пі ай. На них потрібно орієнтуватися. Тобто вони всі повинні у вас бути виписані, да, і ось ця звітність план-факт, да, про яку ми з вами говорили в другої опорі, вона повинна бути максимально реалізована в межах цих кей пі ай. І є тут три базових питання. Перше питання – скільки ми витратили, друге питання – скільки отримали, третє питання – яка з компаній реально працює, а яка зливає. Усе інше воно якби другорядне.
Можна мати космічний C T R і тонни кліків, але якщо з нього немає продажів, це просто трафік заради трафіку. Тому орієнтуйтесь завжди на ось ці три базові речі і йдіть далі вже. Також, друзі, про аналітику. Да, чому ось ця звітність, план-факт, багатоканальна звітність, вона дуже важлива. Тут важливо дивитися одразу, бачити всю картину, особливо якщо у вас є і Google реклама, і TikTok, і Meta. Потрібно бачити трафік, ефективність кожного каналу як окремо, так і в загальному розрізі. Наприклад, буває так, що завдяки Google рекламі у вас росте ретаргетинг в Meta Ads чи в TikTok. І навпаки, завдяки там TikTok рекламі у вас дуже якісно там росте PMax, Google PMax кампанії класно навчаються. Або якщо ви ще ведете такі безкоштовні різні канали, ви бачите, що канал Google Organica почав якісно працювати, то есть сі о-шка стала краще. Дуже важливо дивитися в розрізі, бачити загальну картину, не тільки один канал, а бачити всі канали, ефективність. Буває, що в один канал там просто багато трафіку, мало продажів, а в іншому каналі менше трафіку, але багато продажів, і саме з аудиторії ремаркетингу ці продажі йдуть. Тобто завжди дивіться аналітику в розрізі всіх джерел трафіку. Оцінюйте вашу трафік-систему першим чином загальним планом, а потім уже углубляйтесь в кожен канал. І ще одна порада тут: старайтеся оцю вигрузку даних максимально автоматизувати. Чим більше показників автоматично заносяться в вашу систему звітності, тим краще. Тому що особливо коли за декілька каналів а там відповідає декілька людей, то у них постійно якийсь там такий, знаєте, якби людський фактор працює, і це все може там не вноситись. Там хтось на больничний пішов, у когось там ще щось, і, і так п'яте-десяте, воно не вноситься своєчасно. А коли у вас максимум показників автоматизовано, то це набагато краще, ніж коли люди це все ручками вносять. Тобто я це все до того, щоб у вас оця вся база з вигрузкою даних була якісно реалізована, з вигрузкою і з візуалізацією даних. І потім ви вже починаєте конкретно, коли у вас це все реалізовано, ви вже тоді конкретно можете дивитися на різні такі глибокі моменти. Да? Наприклад, які креативи вигорають і не приносять результат, які аудиторії дають найдорожчі ліди там, чи покупки, які канали працюють краще, а які просто з'їдають бюджет. І ось в цьому всьому можна виявляти точки росту, те, що можна масштабувати. І також проблемні зони, те, що треба оптимізувати або взагалі відключати.
Тобто це як у спорті, да, тренер дивиться не тільки на перемоги, а й на помилки, щоб зробити команду сильнішою. Так само і у рекламі. Успіхи треба множити, а слабкі місця закривати. Але це все потрібно дуже грамотно вміти правильно проаналізувати, тому що там, де вам може казатися, що це слабке місце, якщо ви його просто вимкнете і там не допрацюєте, не, не побачите, що ось є відношення одних даних, наприклад, там Google реклами з мета-рекламою, що мета-реклама працює якісно завдяки Google рекламі. Якщо ви це співвідношення не побачите і щось виключите там, то у вас може просісти в тому каналі. Тобто це важливо навчитися правильно бачити співвідношення одного каналу до іншого каналу і знаходити проблемні зони і точки росту у вашій трафік-системі. Після того, як ви знайшли точки росту, да, наступний крок – це оптимізація. І головне тут правило – це завжди приймати рішення на основі даних, а не на основі інтуїції. Тобто, якщо креативи вигорають, тестуємо нові. Якщо аудиторія зливає бюджет, вимикаємо або звужуємо її. Якщо кампанія дає результат, то масштабуємо бюджет поступово, щоб не зламати алгоритм. І от мені, наприклад, особливо зараз, коли вже нейромережі дуже прокачані, вони мені допомагають. Тобто я просто роблю вигрузку з різних рекламних кабінетів, даю нейромережі. Ось тут я прикріпляю промпт для нейромереж, також він є в описі під цим відео. Я типу говорю, що ти експерт інтернет-реклами, ось мої дані по кампаніям, сі ті ар, сі пі сі, сі пі ей, роус, бюджет. Зроби три висновки. Які основні проблеми в кампаніях, які гіпотези можна протестувати для покращення, який очікуваний ефект від цих гіпотез. Форма слідуюча: проблема, гіпотеза, очікуваний ефект. Це реально працює, мережа допомагає знайти ідеї для оптимізації, які ви могли б не помітити. І навіть якщо ви не погоджуєтесь з усіма її висновками на сто відсотків, все одно ви якісь нові ідеї, інсайти отримаєте. Тобто оптимізація – це як пітстоп у Формулі один. Ви зупинилися, підкрутили гайки, замінили шини і знову на трасу, але вже швидше і ефективніше. І тут також ще важливо розуміти, що реклама і оптимізація – це взагалі не одноразова справа. Це постійний процес, який ніколи не зупиняється. А логіка тут така, да, в цій системі. Аналітика дає вам дані, ви робите висновки, а далі ви запускаєте по цим висновкам тести, якісь нові гіпотези тестуєте, потім отримуєте результат, знову його аналізуєте, оптимізуєте, робите висновки Запускаєте тести. Це такий якби круговий процес, постійний. І кожен новий оберт може робити ваші кампанії більш ефективними, а може менш ефективними. Чим краще рекламний спеціаліст, тим краще в нього ось це коло, тим воно якісніше. Тут також можна порівняти з Формулою один. Після кожної гонки команда збирає метрики, аналізує, що працювало, а що ні. І на наступну гонку вже виходить більш такою досвідченою, більш швидшою. Немає кінцевої точки, є тільки постійне вдосконалення. Чим більше у вас досвіду, чим більше часу ви якби приділяєте ось цієї концентрації на кабінетах аналітики і оптимізацію кампаній, з кожним проектом, да, ви стаєте краще як спеціаліст, ви це робите більш впевненіше. Також, друзі, я підготовив чек-лист аналітики та оптимізації рекламних кампаній. В посиланні під цим відео він є. Будь ласка, користуйтесь і буде вам щастя. І тут важливо розуміти, що аналітика і оптимізація, да, як сьома опора, вона дуже сильно пов'язана з стратегією, з трекінгом, з механікою налаштування кампаній. І кожна опора, вона якби в моїй системі підсилює іншу опору. І це все воно повинно працювати разом. І от ми тут підходимо до останньої восьмої опори – Project Management. Це такий як клей, який зліплює всі вісім опор, тримає їх вкупі. Вісім опор – це такий знак нескінченності. Це така замкнута система, яка постійно рухається вперед. Від стратегії до оптимізації, від оптимізації до управління і знову на новий рівень. Немає кінця, є лише новий виток розвитку. Тому, друзі, поставте лайк, якщо було корисно, підпишіться на канал і одразу переходьте до наступного відео про Project Management в інтернет-рекламі. Також, друзі, під цим відео є посилання на мою книгу «вісім опор інтернет-реклами», є додаткові матеріали та супутні послуги аудиту і налаштування інтернет-реклами для онлайн-проєктів. Дякую за увагу і до зустрічі в слідуючому відео.
Eight Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.